Добрий день, третього серпня, Полтавська область. Це навантаження дофі Сандри диплоїдної сливи. Такі красавці. Буває, питають, яка найбільше подобається слива. І що перше на думку сходить, це дофі Сандра. Ну, похоже, що, що скоро буде в мене до дофі Сандри на думку сходитиме формоза. Я тут один хотів розрізати, вже повністю стигла, так тільки поканючив її. Кісточка не відділяється, а сік так текло. Їй можна все простити цій сливі. Вона не дуже стійка до захворювань. Не стійка вона до гнилей. Ну, такі смакові якості, такий аромат у неї сильний. Вона солодка і при тому стільки набрала всяких ароматів, кучно так, ну, ніжний, ну, одне одного доповнює цей аромат. Ну, я кажу, це лідер буде, є в мене. І формоза. Це в мене перше плодоношення її. І вона привита в крону. Тому я ще не знаю, як вона буде витримувати люті морози. Ну, вигляд і смакові якості в неї на висоті. Це вона привита у крону обільної нової. Ось так, якщо порівняти з однієї деревини, то так виходить.
По смакових так само в неї аромат, і вона дуже солодка. Що, як для мене, який я люблю тільки солодке, кислинки не дуже переношу, то це в самий раз. Це для мене. А це два сорти диплоїдних слив. Ну, будемо, скажімо, ми зараз до уваги не беремо сливу домашню, там свої нюанси. А з диплоїдних це буде два лідери в мене по смакових якостях.